Софія, ти коли збираєшся повернутися додому? Запитала мама, злегка нервуючи в голосі. Не знаю, мамо, квартира ще не виплачена, тому буду тут, відповіла я, хоча не могла зрозуміти, чому вона так раптом стала таке питати. Вона добре знала, що я поїхала на заробітки не заради себе, заради сина. Данило вирішив одружитися, але жити разом не хоче, тож я після довгих роздумів порадилася з чоловіком і вирушила в Італію на місце, де колись працювала моя мама. Мама була заробітчанкою понад двадцять років, завдяки її важкій праці ми з чоловіком змогли побудувати великий будинок, за що їй дуже вдячна. Але коли здоров'я почало підводити, вона повернулася додому. А тут якраз Данило заявив, що хоче окрему квартиру і не буде жити з нами. Будинок у нас великий, місця вистачило б для всіх, і навіть спеціально будувати, будували ми його так, щоб син мав можливість жити з нами. Але син вирішив інакше. Ваші батьки забезпечили тебе житлом, то тепер твоя черга мене забезпечити, сказав мені син, коли ми почали обговорювати майбутнє. Навіщо вам такий величезний палац? Можна було б щось поскромніше зробити, а решту витратити на квартиру для мене. Я люблю свого єдиного сина і хочу для нього найкращого. Коли мама оголосила, що повертається, бо здоров'я більше не дозволяє, я вирішила поїхати на її місце. Спочатку була не впевнена, але все ж вирішила, що зможу. Якщо мама змогла, то чому я маю боятися? Проте мама була не в захваті від моєї ідеї. Вона почала мене переконувати, що робота за кордоном – це тяжко, і щоб я краще залишалася вдома. Але ж сину була потрібна квартира, і я вирішила, що зроблю все для нього. Чоловік не сказав тоді ні слова проти. Може, він просто не хотів ставити бар'єри на моєму шляху, хоча я знала, що йому буде важко без мене. Перші два роки я заробила понад двадцять тисяч євро. Цього вистачило, щоб зробити перший внесок на квартиру в новобудові. Взяла двокімнатну квартиру з розтермінуванням. За моїми підрахунками, щоб повністю виплатити кредит, потрібно ще років два-три, а далі ще ремонт, меблі, так що я зрозуміла, що швидко завершити це не вийде. Данило одружився, і тепер він з невісткою орендує квартиру. Наш будинок він відмовився навіть розглядати, хоча ми будували його для нього. Він хотів окремого простору. А вдома залишився мій чоловік. Мама живе в сусідньому селі і не може часто приїжджати, щоб перевірити, як в нього там справи. Але недавно вона таки приїхала, допомагала чоловікові кукурудзу збирати. І саме тоді вона почула розмову, яка, здається, змінила все. Вийшовши на поле, мій чоловік отримав телефонний дзвінок. Мама випадково почула частину їхньої розмови. «Не приїжджай сьогодні, тут теща. Кукурудзу будемо збирати. Приїдь краще завтра. Люблю тебе і чекаю». Мама не знала, як мені це сказати. Спочатку почала питати мене, чи я не планую повертатись додому. Я відразу відчула, що щось не так. Вона не була б такою обережною, якби все було добре. Мама пройшла через біль і розчарування, коли мій батько залишив її заради іншої. Вона чудово розуміє, що таке важка праця на чужині і як цінуються справжні родинні стосунки. Те, що я дізналася, поставило мене перед складним вибором. Залишити все, що я розпочала, повернутися додому, щоб зберегти сім'ю, чи продовжити працювати, щоб сплатити кредит за квартиру сина. Я розумію, що якщо я поїду, то Данило не зрозуміє мене. Він надто розраховує на мою підтримку. А з іншого боку, якщо я залишуся в Італії, я не знаю, чи буде у мене можливість зберегти свою сім'ю. І чи стану я щасливою, якщо втрачу все, що будувала роками. Не знаю, що мені робити, дайте пораду.